Тераса — це дуже гарно, дуже модно, дуже сучасно, але ми розуміємо, що це додаткове навантаження на бюджет.
Так, це додаткове навантаження на бюджет через покрівлю, через мембрану. Під терасу можна монтувати мембрану.
Угу.
Плюс тут терасна дошка буде, яка теж не дешева, і по периметру ось цих парапетів буде скляне огородження.
Це ще додаткове
Це ще додатково, і це все треба прораховувати на етапі проєктування. Оцей кожен метр погони оцього огородження.
Ще утеплення, та правда?
Так.
Якщо ми даємо, так як ось тут дах, металочерепиця або натуральна кераміка, по вартості утеплення, це то ми маємо завжди або технічний дах, так?
Угу.
А як тут утеплення йде?
Тут утеплення по такому самому принципу, як над другим поверхом, тобто тут йде екструдований пінопласт, стяжка з ухилом і мембрана. Але особливість таких терас, коли вони над приміщеннями, що тут потрібно саме монолітне перекриття опустити нижче, щоб була змога з майстер-спальні без сходинки вийти на терасу. Якщо цього не продумати на етапі проєктування, підрядник просто залиє рівне перекриття, і коли прийдеться тут утепляти, робити оці всі пироги по терасі, то ви змушені будете робити в кімнаті дві сходинки, щоб вийти на терасу.